Так, всім привіт, друзі, з вами Даценко Юрій. Ми сьогодні робимо обзори на різні види бойлів. Так, почнемо. Так, перші, перші бойли це у нас е, медові. Ось медові бойли. Діаметр десять дванадцять. Ну, десь дванадцять, походу, да. Медові. Запах, да, запах меду мають. Це для коропа переважно, так. От така баночка. Бойл плаваючий, так. Е, Паупап. Бойли паупап, це десятка бойли. Зазвичай малі. Ну, їх зазвичай розрізується на двоє, там на поводок чіпляється по половині. десять міліметрів, от паупап. Е, смак, е, смак, смак, смак. Е, який смак? Е, навіть не знаю, який це смак. Вишня, вишня, походу, так. Так, тонущі бойл. Маємо чотири види тонущих бойлів. Це є полуниця. Як ви бачите, полуниця. Так, полуниця. Ананас. Тут в упаковці йде два, два, чотири, п'ять бойлів. Полуниця і слива. Зазвичай, тобто, от зараз вам покажу. Це кормові бойли. М, Зараз. Хвилинку. Тобто береться тако. Один цілий тонущий бойл. Це вже якийсь трошки. Один тонущий. І один це. Так, і отако їх чіпляється на поводок. Про, тобто, але цей на двоє розрізується. Оцей бойл, десятка на двоє розрізується. Так би в воді він чуть-чуть спливав. Ну. Е, так. І, так, сливу вам показав. Робін Ред. Робін Ред дуже хороший того року. Мені дуже показали високий результат. Зловив коропа на дві тисячі вісімсот чи наскільки, не пам'ятаю. Дуже хороший бойл, рекомендую. І, звісно, куки Скопекс. Куки Скопекс дуже хороша штука. Тут тридцять грам, дуже багато. Я думаю, на сезон якраз упаковки вам повністю стане. Ну, Аніс, Аніс бойли дуже хороші, дуже хороший запах мають. І так само Робін Ред. От двоє бойлів, які дуже хороший запах мають. Е, а ці, ці бойли плаваючі, їх е, діп, діпується перед е, закиданням. Так, зараз ще вам покажу одні бойли. Хвилинку.
Діпується в діпі. Я маю кормові бойли, сам виготовляю. Кого цікавить, можете замовити. Тонущі. Якщо хочете відео, як я їх готую, тому подібне, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, на мою групу ВКонтакті. Скоро буде розіграш. Саме який, не знаю. Все, дякую за перегляд. Завтра збираюсь на рибалку. Буде завтра субота у нас. Так, завтра субота. Будемо ловити, можливо, коропа, можливо, карася, буде видно. Все, ось такі бойли. Все, дякую за перегляд. Все, підписуйтесь на мій канал і на групу ВКонтакті. До побачення.